Привіт! Сьогодні буде огляд на ось таку пастель. Її я взяла в акварельці по знижці. Вона коштувала 139 гривень, без знижки вона коштувала, здається, 200 десь так. Тут 12 кольорів. Ось так ось вона виглядає. І сьогодні не буде огляд. Далі я буду викраску і там вже буду більш подробно про неї розповідати. Але якщо це буде таке невеличкий <laughs> спойлер одразу вам, то я буду порівнювати з ось такою пастелью з Метро. Вона коштувала 100 гривень, за знижку я взяла її за 30 гривень. І вас здивує <laughs> результат їх порівняння. Що ж, а зараз переходимо до скетчбуку і будемо робити викраску. Так, тепер я розповім трошки про основну пастель. Вона від фірми Джеко, начебто так, зроблена вона в Китаї. І тут написано на упаковці, що це іграшка, фарба для дитячої творчості. Я цього не прочитала спочатку, але я не так часто малюю, тому на побалуватися мені цього вистачить. Я зробила чорт подивитися, наскільки вона буде укривістою. І як ви можете бачити, з укривістостю все дуже-дуже погано. Лише там у білої, світло-рожевої і світло-фіолетової трошки краще з цим, але все одно доволі таки погано. Там далі буде порівняння, там ви побачите, що <laughs> дешева пастель може бути укривістою, і навіть якщо вона дитяча. До речі, на цій пастелі вік 6+, а на тій, що з Метро, то там 2+. І різниця дуже сильно відчувається. Мінус, який я одразу помітила, тут немає коричневого кольору. Стосовно малюнку, я вирішила намалювати привида в облаках, в хмарах і на фоні зробити такий маяк. Взагалі, на оригінальному фото, я малювала це з фото, було поле, а я вирішила замість поля зробити хмари, щоб було так, знаєте, трошки більш фантастично, раз у нас вже привид є. В цьому малюнку я використовувала майже всі кольори цієї пастелі. До речі, стосовно викраски, я на ній ще робила невеличкий тест того, як вона змішується, але забула про це сказати одразу під час викраски. Вона змішується добре, це плюс. Також вона розтирається пальцем. Ви можете зараз бачити, як я Вирішила це спробувати. Я це майже не використовувала в малюнку, там, але вона таке може. Хоча, наскільки я знаю, для пастелі масляної це, ну, не зовсім властиве, скажімо так. Робити хмари, в принципі, було легко. Складнощі виникли під час малювання маяка і самого привида, особливо були проблеми з його обличчям. І намагаючись зробити йому рум'янець, я випадково зробила йому рум'янець між очей. Це виглядало дивно і не було <laughs> задумки такої, тому я намагалась перекрити це. Вийшло погано, цей рожевий колір все одно видно. Також після покрасу видимий олівець, яким я робила скетч. Тому треба дуже добре його підтирати, щоб нічого потім не залишилось на малюнку. А оскільки вона не дуже укривіста, то перекрити також буде важко. Тож зараз завершимо малюнок і перейдемо до порівняння. Поки я завершую цей малюнок, трошки розповім про пастель з метро. Вона не має якоїсь фірми, це просто от Китай зробив саме для метро. Ось я тобі показую вам на відео. Вона вже така використана, бувавши в використанні. Для початку я вирішила порівняти їх укривістість, зробила поряд дві відмітки. І, як ви бачите, пастель з метро за 30 гривень набагато укривістіша. Вона і без акції коштувала доволі дешево, значить, в два рази дешевше, ніж ця. А тут ось так от. Потім я вирішила додати ще рожевенького, порівняти їх. І вирішила зробити з них одразу градієнт, щоб також все одразу перевірити. І ви могли помітити, як складно мені було достати цю пастель, тому що вона, коли в неї стирається, то ти не можеш схватитися за її бортик і дістати її. Це викликало складнощі. Далі я вирішила перевірити, наскільки добре вона розтирається. Оскільки ця за 130 змогла розтертися, то потрібно перевірити і метро. Як ви бачите, метро погано розтирається, а із акварельки вже добре, майже в нуль. Хоча це для неї не властиво, це не повинно бути у цій пастелі. Йдемо далі. Я вирішила зробити градієнт з синього і зеленого, але в пастелі з метро не було підходящого синього, там був або світло-голубий, або прям такий індиго синій.
Але градієнт все одно вийшов, я зробила деякий голубий там, і вони дуже підходили, тому градієнти трошки різні вийшли. Далі я вирішила зробити ще градієнт рожевого. Всі кольори, які я використовувала, доволі близькі за кольором. Не знаю, як це правильно сказати, думаю, ви зрозуміли. Далі я вирішила наслоїти, перевірити, наскільки добре вона наслаюється. І що я вам скажу? Пастель з метро, вона з цією задачею справляється набагато краще. Ця вона просто підтирає саму себе, начебто зішкрібає і просто налажує інший відтінок. І, до речі, ви могли замітити, що під час малювання пастелью з акварельки я часто прибирала якісь катишки. Ця пастель залишала їх дуже багато. Просто неймовірно. Як ми бачимо, пастель з метро цього не робить, не залишає ніяких катишок і нічого не треба прибирати потім, нічого не зіпсує малюнок. Далі ви бачите, як я вирішила намалювати траву, щоб перевірити, як вона справиться з цією задачею. Мені здається, що в метрі справилась набагато краще. Тепер швидко до плюсів і мінусів, бо відео вже закінчується. Так, вона, пастель з акварельки, вона м'яка, добре розтирається і добре змішується. Її мінус, вона погано наслається, залишає комочки і не укривіста. Плюс пастель з метро укривіста, добре наслається, не залишає комочків і нормально змішується. Мінуси: погано розтирається і важко наноситься, вона не така м'яка. Що ж, на цьому все. Сподіваюся, вам сподобався цей огляд, ви поставили лайк і написали коментар. Всім пока!